13 липня на Житомирському військовому Смолянському кладовищі попрощались з двома військовослужбовцями – 47-річним Сергієм Хоружим, який загинув 7 липня 2023 року, та 43-річним Олександром Затилюком. Олександр загинув 5 липня 2023 року на сході України.
Це був відкритий, щирий хлопець, не було в нього ніяких негативних рис характеру. Звернешся, він допоможе, некорисний. Ми на двох роботах разом робили: в міліції, в патрульно-постовій службі і в міліції охорони, це ДСО у підрозділ «Титан». На початку десь 2012-13 рік він звільнився, ну, от, опинився в ЗСУ.
Він з 2014 року стояв на захисті України. Він разом із бойовим підрозділом пройшов найгарячіші точки і визволяв наші східні рубежі.
Попрощатися з Олександром сьогодні прийшли друзі, побратими, мати з сестрою та рідня. Востаннє, за словами сина Олексія, батька він бачив у квітні.
Коли він приїжджав на отпуск на 10 днів, він приїжджав, приїжджали, да, на Пасху він приїжджав. Ми тоді з ним гарно провели час. Нарешті його в шахмати переграв. <laughs> Да. Не буде вистачати оцих, я не знаю, якихось підколів. Не буде вистачати оцих дзвінків там. Ну, не буде вистачати його слова. Завжди міг підбадьорити щось там, погратися, я не знаю. Ну, просто як люблячий батько завжди піклувався, завжди любив.
Він все життя був на службі. Ну, склалось так життя, що його забрали на військо. Поклав серце і душу за нашу Україну.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, якій вірно до кінця служив ваш батько.
Сьогодні ми прощаємося також із Сергієм Хоружем. Сергій Васильович народився в 1975 році у селі Браженка, що на Житомирщині. Навчався у нашій місцевій школі, і тут він закінчив професійно-технічне училище номер 17. Тут він працював у сфері приватного бізнесу. І з 2023 року Сергій стояв на захисті нашої України. Але 7 липня 2023 року Трагічний випадок. І в цілому війна забрала із життя нашого воїна.
Страшно повірити, це страшна втрата. Він був люблячим чоловіком. Він був найкращим хрещеним батьком для моїх доньок. Він був не просто другом, родичем, а як братом. Він завжди мріяв мати свій власний будинок. Його не влаштовувала квартира. Він все-таки здійснив свій план і побудував будинок.
Фото нагороди на визначені місця. Кроком.
Побудував, в якому зараз мав би жити, жити з сім'єю. Він от спочатку повномасштабного він завжди рвався, завжди хотів, завжди і пішов, де це, не дивлячись ні на що, обіцяв себе берегти. Він обіцяв себе берегти, він обіцяв повернутися.
У Сергія залишилися мама, дружина і двоє дітей.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, якій вірно і до кінця служив ваш чоловік.